Чи знаєте ви, де знаходиться найунікальніший куточок Бериславщини?
Безперечно, він у Козацькому. Не вірите мені, то, можливо, повірите нам.
Нещодавно у нашому житті сталася подія, що допомогла подивитися на свою малу батьківщину іншими очима, збагнути її велич та унікальність.
Дуже хочеться поділитися з вами хоча б частинкою тієї любові та гордості за рідний край, яку відколи плекаємо в серцях.
Запрошуємо вас до Козацького!
Визначною історичною пам'яткою Козацького є палац князя Трубецького, споруджений 1884 року у стилі французького ренесансу. Головною дорогою до садиби був Дніпро, тому парадний фасад і центральні ворота направлені саме до річки. До наших днів збереглися руїни палацу, огорожа, господарські будівлі, льохи, місток, склад та флігель у стилі псевдоготики.
А нещодавно, завдяки небайдужим мешканцям селища та місцевій владі, нам відкрився новий незвичайний скарб природи, який знаходиться саме у підніжжя палацу. Це джерельні водоспади, які сформувалися тут вже давно, але через занедбаність і засміченість не могли плисти своїм природнім шляхом.
Усвідомлюючи необхідність збереження природних ресурсів та унікальність такого явища, як джерельні водоспади у степовій зоні, місцеві ентузіасти провели низку заходів по очищенню одного з гротів водоспаду.
Згодом ініціативними громадянами під керівництвом волонтера Ірини Червоної було розроблено проект соціальної дії «Унікальні водоспади у степу Херсонщини», який було подано на розгляд Британської ради в Україні в рамках програми Active Citizens. Навесні 2016-го волонтери отримали грант на його реалізацію, і наша школа стала одним з офіційних партнерів даного міжнародного проекту.
У рамках проекту 5 квітня було проведено акцію «Очистимо джерела, збережемо водоспади», у якій взяли участь селищний голова Черко Андрій Андрійович, волонтери Сергій Ютін та Ірина Червона, працівники багатогалузевого комунального господарства, учні 6-10 класів та педагоги нашої школи. Саме тоді було упорядковано територію, очищено джерела від побутового сміття. На завершення акції школярам було запропоновано написати відгук про захід. Найкращі автори були нагороджені дипломами і грамотами.
Ось так привабливо і розкішно виглядають наші водоспади зараз. Це результат плідної співпраці волонтерів, селищної ради і місцевої громади.
А які ж враження від акції залишились у її учасників?
Прибирати чуже сміття – справа не з приємних. То була брудна і кропітка робота, але зовсім не виснажлива. Чудові краєвиди, веселий настрій і благородна мета допомагали мені. Та найприємнішим було відчувати, як під твоєю долонею, яка дістає з дна джерела сміття, починає з новою силою і неймовірною енергією бити вода. Це відчуття неповторне. Джерела ніби зажили новим, повноцінним життям. Хоча, зізнаюся, відчувала тоді сором за таке недбале ставлення односельчан до рідної природи.
Цей проект допоміг нам усім об'єднатися заради спільної справи, працювати пліч-опліч з однолітками і значно старшими людьми, відчувати, що ми одна команда, це було справді круто. Ми працювали не заради якоїсь винагороди чи похвали, а просто так, на користь своїй природі, своєму селищу. Хоча пригощатися солодощами і чаєм від наших волонтерів по завершенні роботи було дуже приємно. Саме тоді я зрозуміла, що разом ми сила, яка може звернути гори, подолати будь-які негаразди.
Завдяки цьому проекту наше селище частіше стали відвідувати туристи як із України, так і за кордону. Ми з друзями влітку проводимо Біля річки чимало часу і часто зустрічаємо людей, які цікавляться нашими водоспадами, маєтком Трубецького. Тоді ми влаштовуємо їм невеличку екскурсію, показуємо все. Приємно, що про наше козацьке знають у різних куточках країни. Та ще приємніше розуміти, що й ми особисто доклали чимало зусиль для збереження цієї краси.
Наступним кроком проекту "Унікальні водоспади у степах Херсонщини" стала акція "Водоспади очима дітей" для учнів других-п'ятих класів, яка стартувала у травні. Школярів ознайомили із завданнями соціального проекту "Унікальні водоспади у степах Херсонщини", віртуально презентували їм відомі водоспади світу, заглибились в історію родини князя Трубецького, повідали про незвичайні джерельні водоспади біля підніжжя княжого маєтку.
Учням запропонували зазирнути в майбутнє й уявити, якими можуть стати джерельні водоспади, якщо люди дбатимуть про них. Свої думки та ідеї школярі мали презентувати у вигляді колективних малюнків.
Акція «Очистимо джерела, збережемо водоспади» викликала значний резонанс серед молодших школярів, які з нетерпінням також прагнули долучитись до проекту. Тому, отримавши завдання на тему «Водоспади очима дітей», учні других п'ятих класів взялися за роботу. Масштабність і серйозність дій діточок нас глибоко вразили. До роботи над розробкою проєктів вони залучили своїх батьків. Малюнки згодом ставали справжніми живописними полотнами й архітектурними проектами. Задуми були змістовними і готовими до втілення у реальне життя. Під час презентації захисту члени журі обрали єдиного переможця, а для інших робіт визначили номінації. Найкраща архітектурна ідея, найемоційніший задум, найкраща ідея сімейного відпочинку, найоригінальніша ідея, найкраще живописне рішення, найкраще художнє оформлення. За активну участь у проєкті усі класи-учасники були нагороджені дипломами і грамотами під час свята останнього дзвоника.
Другий етап — акція "Водоспади очима дітей", які намалювали чудові картини проєктів, як вони бачать ці водоспади, їх обустройство. І багато ідей цих дитячих думок будуть реалізовані в тих проєктах, які ми націлимо на Облаштування цієї природної зони нашого селища. Реалізація проєкту <clears throat> "Водоспади Херсонщини" дало можливість, що про селище Козацьке, про ці природні явища знали багато людей в різних куточках України.
Я проезжал очень много раз ваш населенный пункт, а сейчас вот за 49 дней, идя пешком, я открываю для себя такие места, куда мне хочется вернуться, и поражен вообще вот красотами или какими-то историческими, ну, насыщенностью, историческими событиями, которые здесь. За весь мой путь, за 49 дней, меня поразили, я могу перечислить: город Славутич, город Ржищев, и меня поразил ваш поселок. Оказывается, 100 метров от дороги здесь настолько красивые туристические места, здесь исторические места, здесь красивые места, где люди, ну, живут, наслаждаются и работают на благо нашей страны. И родники, водопады, ну, честно говоря, в степях это нечто. Я думаю, это одно из чудес, которое требует еще дополнительного изучения.
Проект завершено, але ті емоції, враження, досвід і знання, які ми отримали під час роботи над ним, змінили нас і світ на краще.
Дбай про свою малу батьківщину, адже вона на все життя залишиться у твоєму серці, як колиска твого дитинства.